300 писанок сьогодні розфарбували дніпропетровські дітлахи. Вже у суботу волонтери передадуть великодні подарунки від малечі українським захисникам, що знаходяться зараз під Донецьком. Які побажання вкладали юні майстри у свої роботи, знає наш кореспондент.
135 дітей одночасно оздоблювали писанки, які незабаром відправлять на передову. Часу на творчість було виділено небагато, тому школярі обирали найпростіші техніки або приносили заготівлі.
Я сейчас делаю декупаж. Это мы берем такие салфеточки и берем крахмал и наклеиваем на яйца крахмала. А потом ждем, пока оно высыхает, а потом можно здесь тоже сделать.
Вихованці студії «Дивосвіт» малювали на яйцях листя, гілочки, квіти. За їхніми словами, це не просто фантазії. Керівник гуртка петриківського розпису стверджує, писанка для захисників вітчизни повинна містити особливі символи.
В первую очередь это дубовые листья, символизируют стойкость, выносливость и мужество. Это то, чего мы искренне желаем воинам АТО нашим. Также обереги. Это Божья ручка, это длинная линия, волнистая, прямая линия, которая символизирует долгую, длинную, счастливую жизнь.
Яйця у патріотичному жовто-блакитному забарвленні вирішили підготувати відвідувачі гуртків міського палацу дітей та юнацтва. Вони впевнені, писанка в обгортці та ще й з листівкою – це найдушевніший подарунок до Великодня.
В техніці батік вони виготовили листівки, це також дитячими руками. Ну, от бажання, да? Бажаю вам поскоріше повернутися до своїх родин, які вас зачекалися. Слава Україні!
Представники дитячих скаутських організацій зізналися, що мріють про відпочинок у таборі поблизу Дніпропетровська цього літа. У свої вироби вкладають надію на закінчення військових дій в Україні.
Я бы очень хотела, чтобы даже на передовой линии бойцы чувствовали себя как в мирное время, чтобы не было никакой стрельбы.
Освятити писанки запросили священника. На його думку, куштування великодних яєць, прикрашених руками маленьких митців, принесе справжню радість всім, хто знаходиться далеко від родин.
Ці яйця прийдуть десь в районі Пасхи до них. І їм прийдеться їх або знов там освячувати. Тому беремо на себе такий обов'язок, як бере на себе православна церква у Великодню суботу, перед Великоднем, перед Пасхою, коли освячує цілий день Пасхи для тих людей, які не зможуть освятити їх на Пасху або їдуть в дорогу, яким буде важко добиратися. От церква освячує в суботу Пасхи. Так само сьогодні з благословення владики ми освячуємо ці крашенки.
В акції «Писанка воїнам АТО» взяли участь діти зі шкіл та позашкільних закладів освіти з усього міста. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.